Таку роботу в секційних заняттях. Сьогодні проводимо конференцію. В роботі конференції беруть участь заступник директора обласного інституту справ вчителів Черниш Зоя Олександрівна, секретар міської ради Микола Олексійович. Молодим освітянам.
Житомирського педагогічного інституту. Нечипорук Наталія Юрівна, випускниця Житомирського педагогічного. Бондарчук Володимир Петрович, випускник Житомирського педагогічного інституту, вчитель фізики. Філончук Олена Іванівна, випускниця. Максимович Леся. Мізернюк Оксана. Кондратюк Людмила Васильівна, Переяслав Хмельницький державний пединститут. Да. Що ви там? Кравчук Наталія Володимирівна, Бердичівське педучилище. Ящук Ігор Арсенович, Тернопільський державний пединститут. Макаренко Людмила Володимирівна, Житомирський пединститут, практичний психолог, неповна середня школа 10. 11. Кравчук Тетяна Миколаївна, Житомирський пединститут, вчитель української мови і літератури середньої.
Косянчук.
Косянчук. Косянчук Тетяна Миколаївна. Все.
Вечори, просто вечори, бо серце байдуже. Байдуже до сонця, до червоних спалахів сальвії, до того, як смагнуть в ліщинному лісі горіхи, і яким буває захід сонця, багряно-рожевим чи фіолетовим. Мите, цілий світ урочистий і піднесений. Від чого то? Від того, як ми сприймаємо умис сухий, і серце рветься в клекоті й чаді. Але нема щасливішої долі, коли людина з рук твоїх, людино, іде у світ, на краплю світ людніє. Любі друзі, іноді важко вам буде, але вірте в свої сили. Ідіть на кожен урок з переконанням, що він вам вдасться, що наступний урок, пам'ятаючи, що учень і вчитель – єдине ціле, це дві взаємозв'язані сили, які повинні йти в єдиному напрямку.
Хто справою свого життя обрав навчання і виховання підростаючого покоління та люди, які не байдужі до проблем освіти. Адже від здібності і совісті вчителя великою мірою залежить, яким ми бачимо сьогодні і будуть наступні покоління будівників демократичного суспільства. Середньої школи. Хочу відмітити, що цей указ президента є першим нормативним актом в соціально-економічних умовах. Бо все-таки, як би не було важко, але нам вдалося зберегти освіту від розвалу, при цьому зберегти мережу шкіл, позашкільних закладів, в основному вчительських батькам, керівникам ряду підприємств і організацій за ініціативу і підтримку. Саме завдяки вашій спільній школа продовжуватиме роботу над створенням концептуальних ідей орієнтовного навчання молодих школярів. Не цураючись чужого, педагоги прилучають дітей до свого. Саме так працюють сьогодні вчителі фізкультури Нікітович, друга, Нарольський Зварик, дев'ята, про особистості дитини, її творчі здібності. Успішно в цьому напрямку працюють вчителі формування навчальної виховної роботи з дітьми на основі диференційного підходу, питання особистості з розвитком творчих здібностей. Щастя і здоров'я. Спасибі за увагу. Може, запитання було? Є, я не знаю, може, да. Але це вона сьогодні в робочій групі конференції, то вона вроді керівник всім залом. Я поздравляю і все найкраще. О.
В школах міста організовано завершився навчальний рік. Одним з факторів успішного завершення навчання було вболівання за свою справу вчителів. В базі Палацу шкільної молоді оздоровлено 200 дітей з малозабезпечених сімей та 38 дітей-сиріт. 98 року всі дошкільні установи були переведені на санаторні норми харчування. Батьків та кошти спецрахунків установ освіти міського.
У всіх закладах освіти проведено поточні роботи першої черги неповної середньої школи номер 10. Є можливість заготовити будматеріали для будівельних робіт в даній школі. Завдяки наполегливості керівників шкіл, вчителів бібліотек в 11, 10 школі гімназії, 3 та 4 школах. Для нормального функціонування шкіл кожен рік відділ освіти підтримує зв'язки з видавництвами, які випускають методичну літературу. Розповсюджує її через 749, швейна фабрика, банк Ажо, районка електромереж, товариство «Світанок», консервний завод. За всі ті питання, що є в цьому ці школи мають змогу отримувати права водія автомобіля. І наостанок хочу сказати,
Слово для виступу надається Титаневич Валентині Степанівні.
Зичу всім здоров'я, успіхів, всіляких гараздів в новому навчанні. А за дорученням моїх колег, директорів шкіл міста, при цьому високому зібранні висловлюю щиру подяку всім вам, колеги-вчителі, за професійну витримку, за взаєморозуміння, за підтримку і терпіння в обласному конкурсі «Вчитель року 98». І тільки по другій нашій школі 85% випускників щороку стають студентами вищих навчальних закладів. Під силу вирішити кожному педагогічному колективу. Проте не можна сьогодні обійти увагою наших європейського зразка. А значить, в майбутньому школам нашим дітям повинні приділяти увагу. Всім ясно, що коштів у бюджеті на оновлення матеріальної Ясно, що комунізм за один рік ми в освіті тут не побудуємо. Але в нашої міської влади є дуже гарний досвід активізації. Знаходивши можливість щорічно директор хлібзаводу Портянко Сергій Федорович надавати допомогу другій, третій, четвертій школам, дитячим садочкам, переймається шкільними проблемами Тамара Романівна.